Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про нашумівший серіал від Netflix «Венздей». З вами кіноблок, поїхали! Венздей – американський комедійний телесеріал у жанрі жахів, заснований на персонажі Венздей Адамс із родини Адамсів. Чотири з восьми епізодів зняв режисер Тім Бьортон, який також є виконавчим продюсером. Прем'єра серіалу на Netflix відбулася двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року. Після відрахування із середньої школи Венздей Адамс вступає до Академії Невермор, школи для вигнанців, яку колись відвідували її батьки Гомес та Мортиція. Щосили намагаючись відповідати своїм сучасникам і долаючи свої екстрасенсорні здібності, Венздей стає свідком кількох вбивств, скоєних дивним монстром, які вона вирішує розслідувати.
Знаю, ви вмираєте від нетерпіння.
Цей серіал зловив божевільний хайп, кожний другий рілс в інстаграмі про нього. Плюс я отримав дуже багато порад від знайомих, що це дуже хороший проєкт, але саме через цей хайп я й не хотів його дивитись. До того ж, я б не сказати, що прям фанат франшизи про сімейку Адамс. Взагалі не фанат. Та після деяких запитів на нього в інстаграмі я був просто вимушений його подивитись. До речі, підписуйтесь. Якщо брати структурно, то це зовсім не жахи. Тут скрімери, якщо є, то зовсім посередні. Це взагалі мультижанровий проєкт. Тут і комедія, і мелодрама, і соціальна драма, і, що найголовніше для мене, детектив. Детективна складова тут дуже хороша. Хоч для мене деякі сюжетні повороти були очікувані, але те, як до них підвели, як їх реалізували, це було топово. Стилістика, деякі сцени, персонажі дуже нагадують ці ж самі пункти з Гаррі Поттера. Тут є прямі паралелі, битва монстрів, змагання на воді і ще дуже багато пунктів. І головне, що я хочу сказати, що як і після Поттеріани, так і після Венздея до цього всесвіту дуже хочеться повернутись. Проєкт підіймає дуже багато тем, як, наприклад, відношення батьків і дітей і реалізація себе в суспільстві. І навіть не так реалізація, як самоствердження себе в суспільстві. Кожна серія вішає потужні кліфхенгери, після яких хочеться дивитись відразу ж наступну серію, ну і фінал. Знову ж кліфхенгер, заявка на другий сезон. Не вистачило насправді деталей, які б показували саме життя школи, уроки, бекграунд цього місця. Дуже сподіваюся на спін-оффи, які нам про це все розкажуть і які при гідному сценарії можуть вийти дуже класні. Тут дуже крутий гумор. Певно, він потрапив в мене саме своїм стилем, тому що тут він чорний. Іде він від головної героїні, і коли гарно прописані жарти поєднуються з шикарною акторською грою, насолода за цим дивитись.
Крістіна Річчі грає вчительку Мерилін Торнхіл. Дуже цікавий факт в тому, що вона грала в старому проєкті про сімейку Адамс, і там вона виконувала роль саме Венздей. Тож це дуже цікаво, як повернулась доля. Зіграла вона непогано, але немає з чим порівнювати. Тож, коли вона буде більше зніматись, тоді можна буде сказати про якісь суперські здібності.
Добрий вечір, дівчатка. Я міс Торнгіл. Я думаю, Енід гідно зустріла тебе тут.
Як, наприклад, про Гвендолін Крісті, яка зіграла директорку школи Невермор. Яка ж вона тут шикарна, це зовсім не схоже на те, що вона грала в «Грі престолів» та «Пісочному чоловіці». Дуже вдалий для неї рік, і після такої ролі хочеться дивитись на неї ще і ще.
Невермор було створено як безпечну гавань для наших дітей задля навчання і розвитку, незалежно від того, хто вони.
Геніальна Кетрін Зета Джонс грає маму Венздей Мортицію Адамс. Про неї дуже багато розказувати не буду, скажу лише, що ми її дуже давно не бачили, і, можливо, ця роль буде для неї вирішальною в тріумфальному поверненні в кінематограф.
Ходімо знайомитись із сусідкою.
Ти здорова? Бо ти наче бліда.
Прошу, пробач Уенздей, у неї алергія на кольори.
Ну і актриса, яка виконує роль Wednesday, Джена Ортега. Максимально вдалий кастинг для цього серіалу. Вона вже тривалий час знімається, але може бути більш відома за роллю в одному з моїх найулюбленіших серіалів «Ти». Фішка в тому, що я її взагалі не впізнав. Зрозуміло, що тут є заслуга режисера з художнім департаментом. Але суть в чому, що вона створила персонажа, який притягує до екранів. В небагатьох проєктах таке є. Найсвіжіші приклади – це головний герой з того ж серіалу «Ти» і п'ятий з Академії Амбрелла. Хоч вона грає все на одній емоції за задумкою, але як же вона глибоко грає на другому плані, на третьому. Тож я роблю висновок, що цей серіал народив нам нову голлівудську зірочку.
Вона задушила мене гостинністю. Сподіваюсь віддячити їй, коли вона засне.
Ще розкажу такий цікавий факт про акторів. Вони всі максимально підтримують Україну, тому що відчули деякі наслідки війни. Бо двадцять четвертого лютого вони були в Румунії, якраз знімали цей серіал і думали, що загинуть. Але тоді вони ще не знали, які в нас круті збройні сили і наш український народ. В цьому серіалі просто блискуча музика, і я зараз не про всесвітню відому сцену з танцем, а в загальному, особливо вступаючи інтро. Я так розумію, що це якийсь Ремікс на старі проекти про сімейку Адамс, тому що мотив мені був дуже знайомий. В ньому є певне відчуття ностальгії. В серіалі шикарні музичні сцени, які я дуже обожнюю, і взагалі тут музика діє як окремий персонаж. Трохи відчувається скованість локації, не такий широкий масштаб, який би хотілося, але ті локації, які є, зроблені блискуче. Особливо кімната Венздей і Еніт, як колір поєднується з стильним чорним. Хороші костюми, особливо в головної героїні, дуже непогана операторська робота. І я ще хотів би розказати про графіку. Як зробили річ, це блиск. І взагалі персонаж він дуже класний, хоч він і рука. Ну і зовнішній вигляд головного монстра. Він такий досить мультяшний, випучені очі, але я думаю, що в цьому і є певна задумка Бьортона. Мені взагалі здається, що це відсилка на його старий проєкт «Труп нареченої», де анімація була виконана саме в такому стилі. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет дев'ять, актори дев'ять, атмосфера дев'ять. Загальний бал дев'ять з десяти. Цього проекту вийшло переконати мене, що сімейка Адамсів – це круто, змусила захоплюватись цим всесвітом і навіть познайомитись з іншими проектами про цих персонажів. Тож, якщо ви думаєте, дивитись чи ні, однозначно так. Я рекомендую. Задоволення ви точно отримаєте. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!